Якщо ви в нас замовляєте корпоративні брендовані подарункові набори, можемо вам забрендувати навіть упаковку. Ось таким от методом друку ультрафіолетовим. Дуже гарно, яскраво виходить, особливо так як на крафті воно робиться таким глянцевим, то ефектно для подарунку. І всередині вже буде сам ваш товар, який ви замовили для своїх партнерів, команди чи клієнтів. Друк виходить чіткий, повноколірний, красивий, згори ще ми покриваємо глянцем, тому ефектно виглядає на крафті.
Ось такий дуже класний варіант корпоративного подарунку можемо зібрати і для вас. Тут в наборі пляшка виготовлена з матеріалу тритан. Це пластик, який є нешкідливим. І в нього можна наливати не тільки воду, але й газовану воду. Також це ланчбокс, виготовлений з пшеничного волокна, який є біорозкладним і також дуже зручним. Ваше брендування може бути нанесене як на корпусі, також можемо нанести логотип на пляшечку, ну і ось так на ланчбоксі.